Чи будуть чинні документи, в яких визначено потребу в постійному догляді для осіб з першою або другою групою інвалідності? Дуже-дуже важливе питання, тому що воно стосується чого? Питання відсрочки від мобілізації пункту дев'ятому і пункту чотирнадцятому, на що вже в нас комітет звертав увагу, коли ми розглядали це відео там попереднє, на яке я залишив посилання про цей законопроект, то там звертали в нас комітет увагу на те, що, можливо, це буде проблема для отримання відсрочки. І от у нас міністерство каже наступне: якщо була встановлена тимчасова інвалідність з зазначенням терміну повторного огляду, з повторним оглядом у дві тисячі двадцять п'ятому році, то видані документи МСЕК є чинними до проходження оцінювання. Ну, це зрозуміло, да? Тобто вони будуть діяти той період до проходження повторного медичного огляду, але вже ну, по іншим правилам. Відповідно, ці ж документи можуть бути використані для поновлення документів щодо відстрочки в Т Ц К та договорів про отримання відшкодування за